Володимир Артюх, голова Сумської обласної державної адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я вам.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в області. Ми вже розказали про те, що 52 обстріли було, і, зокрема, кабами знищують центр Білопілля.
Да, насправді це саме потужна зброя, яку сьогодні застосовує проти населення Сумської області ворог. Це КАБи, які він скидає з літальних апаратів своїх, і наносяться досить тяжкі наслідки цих ударів. У нас відбувається Білопілля. Вчора я там особисто був, буквально через декілька хвилин після нанесеного удару. Це цілком цивільні об'єкти, по яким були нанесені 4 удари. Це торговий центр, це міська рада, це нова пошта, це банківські установи. І люди взагалі-то не очікували, але відверто скажу, система оповіщення спрацювала завчасно до нанесення удару, і ті люди, які зайняли свої місця в відведених бомбосховищах, вони залишились живі, їх аварійні служби врятували, але ті, які залишились на поверхні, не встигли, були уражені. На жаль, одна людина загинула і три були поранені, одна із них дуже в тяжкому стані. Крім того, вчора ж був нанесений удар теж кабами по місту Суми, по об'єкту цивільної інфраструктури, це наш аеропорт, де теж було три людини поранені. Тобто знищуються цілком цивільні об'єкти, військових там не було, і це практично кожного дня відбувається. Сьогодні також був нанесений удар по населеному пункту в Охтирському районі застосуванням ракетних систем С - 300. Тобто здійснюється постійне авіаційне, артилерійське і ракетні обстріли наших населених пунктів.
Якщо йдеться про евакуацію, ми сказали в двох словах, як це повинно виглядати. Яким категоріям передовсім надається перевага? Ну, ми розуміємо, що там неповнолітні, про яких ми сказали, але, певно, це не єдина група людей, які потребують такої евакуації зараз, правда?
Безумовно, ця категорія є у нас пріоритетна в плані прийняття рішення, і ми відповідно до цього пріоритету звернулись до уряду, і нам надали дозвіл на проведення примусової евакуації з двох громад: це Великописарівська Охтирського району і Серединобудська громада Шосткинського району. Відповідно, 24 і 27 населених пунктів. І на протязі 30 діб зараз відбувається ця примусова евакуація.
Діти більшість вже вивезені разом з своїми батьками з тих загрозливих населених пунктів. Евакуація здійснюється планово. Вивозимо дітей в більшості своїй, вони залишаються в Сумській області в більш безпечних районах. Але є пропозиція за допомогою нашого уряду, за допомогою наших регіонів, західних регіонів, можна відповідно виїхати для навчання і проживання. Це і Львів, це Івано-Франківськ, це Тернопіль, це Вінниця. І цими пропозиціями сьогодні наше населення користується і виїжджають з сім'ями в ці населені пункти, які нам запропонували відповідні обласні військові адміністрації.
А як щодо евакуації з інших громад, які так само піддаються під ну, буквально щоденні атаки, та ж саме Білопільська?
Практично, да. У нас таких населених пунктів вже, на жаль, в цьому році таких немає і районних центрів, які б не були обстріляні або, відповідно, авіаційними або ракетними ударами були нанесені потужні і серйозні збитки як інфраструктурі, а головне втрати людей. Ми сьогодні вже констатуємо 37 загиблих з початку цього року. 37 загиблих це велика цифра втрати, які ми понесли. Спочатку, влітку минулого року військова адміністрація застосувала евакуацію для 5-кілометрової прикордонної зони. Це найбільш інтенсивно обстрілюється артилерійськими засобами ворожими, це безпілотники, камікадзе, тобто там диверсійні групи. Тому було таке рішення прийнято разом з військовими щодо застосування цієї форми збереження життя наших людей. Це прикордонне 5 кілометрів. На сьогоднішній день біля 6 тисяч ми вже евакуювали з тих 5-кілометрової зони, з цих населених пунктів, це 115 населених пунктів. Близько тисячі з них – це наші діти. Що стосується інших регіонів, то в цілому вже близько 12 тисяч населення з інших районів, населених пунктів, які не підпадали під 5-кілометрову зону, вже сьогодні теж евакуйовані з застосуванням відповідних засобів і наших районних адміністрацій, громад і інших організацій, які нам дуже в цьому плані до евакуації допомагали. Серед них близько 2 тисяч дітей. Тому пріоритет цей виконується, і більшість дітей ми сьогодні вже з таких Безпечних, небезпечних районів прикордоння ми вже евакуювали.
Почули. Дякуємо вам за оперативне включення. Нагадаємо, Володимир Артюх, голова Сумської обласної державної адміністрації, з нами на зв'язку.